Друзі, мир в Україні настане вже на початку 26-го року. Через декілька буквально місяців. Так говорить головний равін Дніпра.
Как мы говорили только, что война закончится через 2 месяца. Я готов за это спорить. И если война закончится до 15 января, мы с вами встречаемся тут на большой лехаим. Договорились? Это с Божьей помощью, да. Мы просто.
Я извиняюсь, я уточню, 15 января 26 года, да?
Да.
Ну, на всякий случай.
26 года. Это мы дали чуть-чуть еще больше времени, потому что на Новый год люди будут заняты. Поэтому 15 января будем праздновать. Это будет уже после окончания войны. Как война только закончится, весь мир хороший, в хорошем смысле этого слова, инвесторы, туристы, все приедут сюда, и будет большой жизни тут. И это начнется прямо в 26 году. Я вам это говорю не как пророк, не как раввин. Это мнение тоже больших людей в Америке и в Европе, которые понимают в этом. Это не dream, и не мечта, и не молитва. Это будет очень скоро, потому что Россия это будет южная, не южная, Северная Корея.
Северно.
А Украина ждет большое будущее. Unbelievable будущее.
Вірити, не вірити – це інше питання. Ми можемо висловлювати свою думку, можемо надіятися, можемо не надіятися. Це діло кожного з нас. Пишіть, будемо обговорювати. Коментуйте, будь ласка, свої, може, якісь варіанти закидайте. Але, що я хочу сказати, до цього часу нам потрібно ще дожити. Дійсно, ще потрібно дожити. І дехто не дожив, тому що, ну, так хочеться не тільки Росії, так, на жаль, хочеться декому і всередині України. А саме сьогодні про ТЦК. Чоловік в 43 роки був забраний в ТЦК. Ну, не будемо говорити там, бусифікований, там, заломаний, був запрошений, будемо так говорити. І умер. Впав там. Ну, ТЦК бувають падають люди. Впав, вдарився, попав в реанімацію, через 2 дні вмер. Поліція відмовилася, звісно, реєструвати це все. Ну, поліція тут не ви ж знаєте, наша поліція, вона до таких справ відношення точно не має. У них є чим займатися там. Кава, таке, знаєте, відпочинок, Ну, і інші справи. Але діло не в тому сьогодні. Діло в тому, що ДБР все-таки взялося за цю справу. Ми надіємося, що вони доведуть її до кінця, але я не думаю, що це дасть щось зараз родині цього чоловіка загиблого, дітям там чи ну, близьким. Це нічого вже не дасть однозначно. Але саме головне, що це не припиняється. На жаль, є недобросовісні, людьми їх назвати тяжко, недобросовісні нелюди, які до своєї роботи відносяться так собі. Чому? Тому що мають владу, дали їм владу, дали можливості, і вони чудують реально. Ну, будемо дивитися, все-таки є ті органи, які можуть на це надавити. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть. Але це скотство, ну, це реальне скотство. І, звісно, це скоти. Ті, хто це зробив, людьми їх назвати. Не, ну, ми не будемо їх називати людьми. От. Ну, це інша історія, друзі. Всім миру, добра.